Привітик, любі котики-моркотики! Як ваші справи? Ви готові до другого тижня оновлення зимової країни? Я так. Ну і тому цього разу нас чекає щось новеньке, абсолютно, якийсь у нас Снобель до нас прийшов. Дуже цікаво, що він там від нас хоче. А також до нас повернувся волохатий патруль. Безумовно цікаво, що там буде, але я, в принципі, плюс-мінус щось догадуюсь. Також нам додали якусь невідкладну допомогу песцям, дуже цікаво, що там буде. Ельфи щось знову чудять, відчуваю. Ну а також додали зимову гоночку, нову у нашій країні, селищі, а також додали ще якийсь одяг. Тож, бо давайте не будемо гаяти час та будемо їхати дивитися, що ж там все ж таки цікавенького у нас є сьогодні. І так, що де в нас є? Я готова до завдань. Так, давайте вниз, певно, що. Угу, так, тут є завдання. Це, напевно, завдання з гоночкою. Так, так, так. Ну давай, що ти нам скажеш, парубко? Давай, давай. Привіт! Усі так зайняті святковими приготуваннями, печуть солодощі та прикрашають будинки, що зовсім забули, у чому весь сенс свят. Правильно? У тому, щоб бігати якомога швидше. Для тебе вже готова бігова доріжка, яка проходить через увесь центр селища. Це для того, щоб усі могли милуватися гонкою. Не хвилюйся, якщо хтось потрапить тобі під ноги. Це його проблема. Чого ж ти чекаєш? Уперед! Ой, ну, капрани, ви як завжди, ну нічого новенького у вас немає. Так, як я розумію, це гонка з минулих років. Оновлена, так, як у минулому. Ой, я вже когось збила, вибачте мене, будь ласка, але це ваші проблеми. Тож бо, а тут начебто все гаразд, тому без коментарів. Адже вражень у мене просто з цієї гонки, ну, гарненька, чудово, але вже стільки років її просто їздиш туди-сюди, тому якось так, та. Є, все, ми закінчили. Дякую, дякую. Так. Ахаха, ти показала їм, що таке справжній дух свята. Турбуєшся, що завадила святковим приготуванням? Оближ, нікому не зашкодить менше думати про готування і більше про гонки. Повертайся в будь-який час, щоб знову побігати селищем. О, який ж ти гадюк такий. Так, триста так і залишається. Тож, дякую, дякую. Ой, всі прям бігають на цих о, звірятках. Так, а де тут завдання про цього гномика? Я дуже хочу, хочу його пройти. Е, нічого немає? А чому? Блін, якось сумно.
<laughs> Ну, гаразд, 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 гаразд. Так, але я тут зрозуміла, є синеньке завдання, то, можливо, це щось тут буде цікаве, тож давайте. Привіт, Катя, наші звірята будуть раді з тобою познайомитись. О, добрий день. О, ви ще й досі даєте. А, хочеш дізнатись про... Ричить. Ой, який гарний медвідь. Що таке Урсо? Ельфи зазіхнули на маленьких пестів. Вони такі пухнаті. Пухнаті. О, що це таке мило і смішно. Пухнасті. <laughs> О ні, справа погана. У надлишку милоти у ельфів затьмарило розум. Вони повністю опанували нестримне бажання зробити з маленьких пестів своїх вихованців. Вони себе не контролюють. Потрібно повернути малюків мамам та татам. <laughs> Кричить. У чому річ, Фал? Ти хочеш допомогти? Катя, тварини пропонують допомогти з твоєю ритуальною місією. Вони допоможуть швидко наздогнати викрадачів пестів. Застрибуй. Оу. Паси маленьких пестів, врізаючись в ельфів. О, які вони милі, я хочу на ній поїздити. Вона так... О, ух ти, а їм що, анімацію змінили? Вау! Це дуже круто. Так, а що тут? О, які футболки з принтами. Ого, ого. Нічого собі. Не впевнена, що вони мені подобаються, але побачимо. Так, а це максимальна швидкість. <laughs> Це так прикольно. Здається, минулого року не було, було поза минулого. Прикольно, прикольно. І дійсно цікаво, що вони зробили всім цих тваринок, бо, пам'ятаю, раніше можна було, чи так само ми всіх інших бачили, блін, не пам'ятаю. Блін, він так смішно стрибає, точніше вона. Так тин-тин-тин-тин-тин. <laughs> Так, ельф першого звільнили, другого. Що це ви вкрали в пестів пухнастиків? А ну-ка геть. Ви краще один одного підіть пообнімайте, отак само дістаючи як пестів, тоді ви <laughs> швидко зрозумієте, що так не треба робити. Все, малюточки, біжіть до мамусів та татусів, вони вас обіймуть і заколихають, не те, що ці гавнюки. Щиро дякую, вони повернулись до своїх батьків. На мою думку, звірі хочуть тобі щось сказати. Поговори з ними. О, ну гаразд, давайте з медведиком. Поділись зимовим почуттям з новим чотирьохлапим другом. Ага. О, ой, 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 та ти шо? У нього язик ще так прикольно мотиляється. <laughs> Такий смішний. Мило.
Косолапки, митка. Ой, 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 ой. Це круто, ні, прикольно. Тут можна награтись класно. Ага, я поняла. О, Кейт, добрий день. Еліза, добрий день. Давайте, а що, не можна дибнути? Е, ну, коротше, привіт, дівчат. Ой, ну, козел — це щось чимось. В мене тільки погані спогади з ними. Привіт, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, чи який там, коли їх треба було збирати, це був треш просто. Ні-ні-ні, дайте я на когось іншого сяду. О, давайте на лося. Ну-ка. О, клас, мені підходить. <laughs> Він такий також прикольний, смішний. Уа. Уа, уа, уа. Ой, а чого? Як персонаж дивно з нього злазить. А, залазить так само дивно. Ну, гаразд. Ну, це ССО. Нічого новенького, блін, ну прикольно. Він ж так ковзається, нібито з задніми ногами. Цікаво, цікаво. Так, ще в нас же новий наряд якийсь є. Точно, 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 точно. Так, дайте мені, будь ласка, мого срібного коня. <laughs> Я його дуже люблю. Так, слухайте, а знаєте, давайте ще перевіримо, чи буде наш персонаж ховатись взагалі. Шик. Топ, шик, ура. Круто, круто. Так, а тепер ходімте подивимось, напевно, що одяг. Щось я не бачу завдання з цим чебупеліком, ну, гаразд. Коротше, пошукала я ще завдання, я так його і не знайшла. Сумно дуже сильно, але давайте будемо дивитись одяг. Можливо, хоч тут мене порадують трішечки. Так, тут також все стареньке. А ось тут, ага, все те саме. Що ж таке? І тут те саме. І тут... А, це типу вони додали старий комплект з минулого року і сказали, що він новий. Угу. Гаразд. <laughs> Домовились. Гаразд, гаразд. Так, ще, ну давайте подивимось тваринок, але я не впевнена, що, типу, додали, і там я зрозуміла, як ми все пройдемо, нам цей чебупелік буде даватись. Що? Що? Чому? Чому ти тут? Як сумно. Де з тобою завдання? Де? Де? Просто де? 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 Це що, немає завдання з ним? Це що, я собі щось сама собі придумала? Цікаво, дуже сильно. Ну.
Гаразд, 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 гаразд. Коротше, поки бігала, шукала цього гнома, чи завдання точніше з ним, запитала у своїх дівчат з клубу, що це таке, чи це тільки в мене так забагалось, чи типу як. Але мені пояснили, що в них немає, що завдання, ну, я не дочекаюся, але мені дуже було цікаво почитати про цього гномика. І, коротше, одна із учасниць клубу трішки розказала про цього гномика. Дякую, Катя Муньярд, велике тобі дякую. Мені, ну, дуже сподобалася ця історія, що я прям захотіла поділитись з вами. Тож, бо, якщо вам сподобається, пишіть в коментарях. Дякую. <laughs> Дякую, Рейвена, дякую. Вона, до речі, зараз живе в Швеції, тож вона там прошарена, то вона, напевно, що все і знає. Коротше, вона каже, що цей гномик – це особисто наш Святий Миколай. Ну і, звісно ж таки, цей, так би мовити, домовий, відповідно, приходить на Різдво до дітей та залишає їм подарунки у їх кімнатах. Але це, відповідно, якщо перед цим його пригостили молочком. Також вона сказала, що у Швеції продають такі маленькі декоративні дверцята, щоб, відповідно, їх відкривати на вулицю і, ну, типу, біля дому воно все знаходиться, і, типу, він там е, живе. Ну і по факту, по міфології він використовує функції зимового домовика, тож, ну, так цікаво було почитати. Ну, відповідно, каже, що це маленьке створіннячко, воно вночі з'їдає все печиво, ну і також, звісно ж таки, залишає на снігу маленькі сліди. Ну і, типу, це означає, що він до вас приходив, подарував вам щось дуже цікаво. А також вона сказала, що він не єдиний і що там є ще а, жіночка. Також дуже цікаво, я не знала, що їх називають номі чи номи. Ну, дуже цікаво, типу як гноми, такі номи. Ну, коротше, почитати можна так десь в інтернеті, але прикольно. Я зацінила. Коротше, я вирішила купити цього такого домовичка собі, він мені сподобався, мені дуже подобається його шляпка. І, коротше, у нього такі цікаві вуса, цікавий нос, тож, я не знаю, я прям не пожалкувала, що я купила, що він так смішно стрибає чи танцює, чи що він, коротше, робить. Такий смішненький трішки, тож буду з ним обов'язково бігати. Ну і ось таке у нас невеличке оновлення вийшло, трішки сумно, що я все ж таки не почитала більше інформації від розробників про цього гномика, адже опис у нього такий трішки а, маленький, не сильно зрозумілий, але тим не менше. Дякую вам велике за перегляд, надіюсь, вам відео сподобалось. Ну і гарного настрою, бувайте!